Після 22-го року я практично перестала цікавитися фігурою Олі Горбачової, хоча вона час від часу вигулькувала в моїх етерах. І я зараз зацитую декілька таких моментів. Зараз нам Оля Горбачова поправить чакри і розкаже, як справлятися з усім цим стресом, який навколо нас відбувається. Отже,
Девочки, я выкладываю сейчас ссылку на очень сильное ментальное упражнение. Молитвы вам даю для успокоения. Ментальное упражнение, оно на выживание. Вы сейчас в огне, и важно выжить, сохранить свою силу. И я вас очень прошу перестать делить мир на эзотерику и христианство, потому что это сейчас неправильно.
Кожен намагається зробити свій внесок у боротьбу України за свободу і у подолання Росії. Оля Горбачова може зробити цей внесок через гуризм, і вона робить все, що може. Записує відео, в яких розповідає про ментальні вправи, з допомогою яких можна себе укріпити і піти далі, і якимось чином пережити всі ці стреси. Ну, насправді, поза всім сарказмом, я розумію, що кожен намагається на своєму полі щось зробити, і це єдине доступне для Олі Горбачової поле, і вона робить це <laughs> як може, а я кричу.
Будете делать это ментальное упражнение, у вас будут силы просто справиться с тем. Во время него можно сильно кричать, чтобы выпустить сейчас боль и агрессию. Если такой возможности нет, то представляйте, как сильно вы кричите, это все равно будет помогать.
Ну, знаєте, травень 22-го року взагалі не веселий час, але, в принципі, як і останні 3,5 роки, але що можу вам сказати? Оля Горбачова навіть в той період, коли ментальне упражнення на виживання і записувала відеозвернення до росіян, бо все-таки ментальна Оля дуже руська і дуже Горбачова, вирізнялася, в принципі, одразу специфікою дуже великою думок.
Вы с ним разделяете его грех.
Це звернення до росіян, і це про ви з Путіним.
Вы с ним разделяете его грех. Вы считаете, что у войны есть оправдание. Оправдание. Значит, вы признаете, что война правда. И вы разделяете с ним страшный грех братоубийства, пока вы молчите. Вы упрекаете нас, что мы молчали про Донецк. И вы правы. Вот вы правы лично по отношению ко мне, например. Да, я сделала не все, что могла. И сейчас я имею за это наказание. Только представьте себе, какое наказание будет за ваше молчание, за такой масштаб беды, который замалчиваете вы.
Подождите, а що Оля молчала про Донецьк, непонятно. І яке наказання у Олі, яка сидить в Штатах, за її молчание? Що значить, ви були правы, когда говорили, що ми молчали за Донецьк? Ніхто нічого не замовчував. Росія що тоді вела війну проти України в Донеччині, що зараз? Тільки геноцидальні рівні цієї війни просто зросли в десятки, в тисячі разів. І ну, от це вот вам комунікація. І, в принципі, один із фінальних моментів, коли я згадувала Олю Горбачову, яка визнавала, що у неї є якась провина, яку вона тепер спокутує тим, що русські прийшли, напали на українців і воюють проти нас, і вбивають нас, вона там в Америці теж получила наказання, яким чином невідомо. Далі вона пішла, ну, шляхом всіх русських гуринь. А потім починається якийсь такий текст, з якого ти розумієш, що Оля Горбачова, походу, так нічого і не поняла. Тому що далі починається наш улюблений жанр «Скрізь один хейт».
Тобі немає часу лити бруд на інших, шукати зраду. Ти рятуєш нас.
Сестро, ти пішла на фронт, і в тебе немає часу лити бруд на інших і шукати зраду. Ти нас рятуєш, говорить Оля Горбачова. І я розумію, що це продовження всіх цих Даш Малахових, Маш Єфросініних, Наташ Влащенка. Оля почала записувати пісні про сестро, вибач, ми погані, а ти пішла від нас на фронт, тому що ми тебе захейтили. Виявляється, жінки в Україні воюють, тому що хтось їх захейтив. А так, взагалі, інших причин воювати немає. Тому що хейт. І далі Оля Горбачова в 2023 році випускає хіт за хітом. Ти ж уже робиш нібито контент про вторгнення Росії. Якого ж хера у тебе в голові стільки насраного?
Тобі немає сили заздрити й писати, коли хтось помирає повсякчас. Пробач нам, сестро. Ми негідні люди, що плюємось на кожну не таку, як ми. Пробач нам, сестро, брак самоконтролю, що через нас такі, як ти, уходять на війну. Пробач нам, сестро.
Через нас такі, як ти. Через тебе, Оля, ну да, через тебе, може, і йдуть. Тому що ти, ця Дольче Вата, останні 20 років.
25, починаючи з Мелорами. Оля — програмний продюсер Русского радіо. Оля робила дуже багато продукції, яка витісняла просто українське к херам. І я вам покажу ще одне відео, яке я не зробила в підбірку всіх сюжетів про Олю Горбачову, але мені хочеться просто вам показати масштаби впливу насправді однієї особистості, яка здається вам прикольною горині, яка там дала інтерв'ю Славі Плюс, і ви не знаєте весь її оцей шлях, і ви думаєте, що вона просто прикольна тьолочка, яка з Юрієм Нікітіним, і от це от все. А насправді, по-перше, уже після початку війни, вторгнення повномасштабного, вона почала розповідати, що це ми винуваті, що це ми спокутуємо якусь провину, що це ми бомбили Донбас, що це ми жінок відправляємо, тому що у нас хейт на війну, пробач нам, сестра, що ти пішла, і ми негідні люди, і от це от все. Да, Оля, українці зараз воюють через тебе, тому що в інформаційному просторі було складено все так, що люди не могли відрізнити, а де ж їхня ідентичність, тому що весь шанс на українську ідентичність стирався нахрен всякими продуктами, типу «Русское радіо», де ти була якимось там програмним продюсером чи хто, програмним директором і так далі. Чи Інтером, який стирав все. Нагадаю.
MTV нарешті дістались України. В якому вигляді транслюватиметься MTV для українського глядача? Як вирішуватиметься питання з ротацією українських виконавців?
І от MTV нарешті у України є своє MTV. Зараз ми дізнаємося, як буде функціонувати українське MTV. Секретний секрет. Як?
Власне, сама продукція телеканалу MTV Росія і займе тепер весь рейтинговий час музичного телеканалу Ентер.
Як? Як? Нам просто візьмуть і передадуть весь той шлак, який іде на російському MTV. І це буде просто ретрансляція російського MTV. Це MTV Україна. Це, в принципі, нічого нового. Всі журнали так заходили. Там заходить якийсь Космополітен, ретрансляція російського, заходить Esquire, ретрансляція російського. І потім на якомусь етапі вже почалися такі великі публічні обговорення, типу, а чим ви взагалі відрізняєтеся, якщо то російське, то а що ж воно продавалося, все вільно можна було зразу російське купити, вільно можна було зразу російське подивитися. На хіба? Ну так, щоб створити ілюзію, що є українське MTV.
Які аргументи були вирішальними у виборі росіян?
Это лучшая база, это лучший канал, собственно говоря, на Украине и Интер, и говорить вообще, если о холдинге, у них шикарная база, шикарный менеджмент и просто человеческий подход, когда ты общаешься с людьми, ты понимаешь, что ты говоришь с ним на одном языке.
Да-да-да, ты общаешься с людьми и говоришь с ними на одном языке. І вони це запускали на базі каналу Enter, який, ну, належав до групи Інтера. И вот мы, конечно же, выбрали Enter Интера, потому что мы говорим с этими людьми на одном языке. На каком же?
За твердженням української сторони, у питанні музичної політики обидва канали мають багато спільного.
Мы берем те программы, которые абсолютно соотвечают нашему музыкальному формату, нашему программному формату. И они абсолютно не будут как-то вываливаться, скажем, из того, что привык видеть зритель Enter-музыки.
Контекст канала, как бы некое мироощущение, так сказать, канала Enter, оно очень близко, оно практически совпадает с MTV-шным. Мы просто делимся продуктом. Это вот такой, как мне кажется, выгодный взаимный притом обмен.
Хотіла, щоб побільше, подовше побула картинка на екрані. <clears throat> Реклама заходу MTV на український ринок під словом «вторження». <clears throat> Власне, це воно і було. І далі я подивилася наступний сюжет, а там мало того, що всі новини. Крістіна Орбакайте, два рудих чувака, я не пам'ятаю вже цих співців, група «Сливки», група «Отпетые мошенники». І я така дивлюся, блін, а про наших буде? Ну, про наших там завжди було одна новина. І потім там була історія про те, що вони зробили сюжет про протистояння поп-музикантів і рок-музикантів. Мовляв, рок-музиканти бідкаються, що є поп-музика і що вона псує музику. І давайте подивимося, яка лексика, яку лексику, яким текстом говорили в ефірі Мілорами. Я не вірю, що це сценарій, написаний Олею Горбачовою. Я вірю, що це просто методичка, яку завжди вживлювали в ці передачі. Тому що підбір лексики дуже красномовний.
Чи ж існує, врешті-решт, вигадана колись мас-медіями війна між роком і попсою? Або не так? Чи все ще існує війна між роком і попсою, яка дійсно колись бентежила зібрання фан-клубів в колишньому Радянському Союзі? Це було б смішно аж до коликів в животі, якби дехто з музикантів не ставився до цієї теми так серйозно. Наша мета – продемонструвати вам наявність тих рідкісних екземплярів, які все ще поділяють людей на рокерів та усіх інших. Хоча навіть школяри вже знають, що кордонів давно не існує.
Угу. Навіть школярі знають, що кордонів давно не існує.